Друзі, доброго ранку! Вітаю вас всіх на молитві за Україну. Дякую вам за вашу вірність і посвяту молитві за нашу землю. Сьогодні у нас неділя, у неділю ми з вами збираємось на богослужіння. Ми йдемо на зібрання, ми не йдемо у церкву, як кажуть, бо ми з вами є церква, родина Божа. І родина Божа сьогодні збирається на служіння. Чекаю кожного з вас, але ранок ми починаємо з молитви. Молимось. Батько наш Небесний, ми сьогодні, як завжди, приходимо до Тебе в молитві за Україну в ім'я Ісуса Христа. Ми всі разом молимося і просимо, щоб Ти, Господи, явив диво своє та зупинив цю кляту війну. Ми молимося і просимо, щоб Ти повстав своє велич, і нехай ці демони та біси, які напали на нас, нехай вони збираються геть з України. В ім'я Ісуса Христа. Яви, Господи, диво своє, яви славу свою. Молимо, щоб Ти захистив нас, захистив мирних людей, дітей, жінок, літніх людей від цих бомб, від цих ракетних та шахедних атак, від цих дронових ударів. Захисти наші міста, наші села. Молимося і просимо до Тебе. Господи, ми молимось за наше військо, за всіх тих, хто зі зброєю в руках боронить нашу землю. Просимо Тебе за наших захисників та захисниць, за кожного, Господи, за кожну бригаду та кожний підрозділ. Молимось за наших казаків. Нехай Твої янголи рухаються на фронті, нехай Твій дух зміцнює наших героїв. В ім'я Ісуса молимося і просимо Тебе. Господи, молимось також за поранених, торкнись своїм духом та зціли поранених. Молимось за полонених, нехай всі полонені повертаються додому живими в ім'я Ісуса Христа. Молимось за всіх волонтерів, військових капеланів, медиків, психологів, за кожного, хто працює ради перемоги та ради справедливого миру. Благослови. Батько Небесний, молимося і просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа. Молимось також за біженців, за переселенців, молимось за президента нашої країни, за перемовини просимо Тебе мудрості Твоєї. І ми довіряємо Тобі Україну, віримо, що Ти зупиниш цю кляту війну, і Ти це вже робиш, а ми всі разом проголошуємо мир Україні, мир Україні, мир Україні в ім'я Ісуса Христа ми молились. Амінь та амінь. Да буде так. Нехай так буде, друзі, віримо, молимось, тримаємось. Помолюся вас, і ми з вами не просто навчаємось у школі, ми з вами практикуємо знання, практикуємо Боже Слово, яке каже, що ми призвані Господом, покликані Господом спасати інших людей, проповідувати Євангеліє і свідчити їм за Ісуса Христа. Це про нас, це ради нас Христос помер, і ми прийняли спасіння, але це спасіння треба передавати іншим людям, які сьогодні не знають Христа, які сьогодні не знають Бога. І ми з вами молимось, щоб Господь діяв через нас, щоб Дух Святий говорив через нас, щоб Дух Святий приводив людей через кожного з нас до нашого небесного Батька. Амінь. Тому сьогодні буду молитись про це. Хочу про вас помолитись, за вас помолитись, тому що ви покликані Господом, і ви особливі люди. І Бог надіється, покладає свою надію на вас. Він без нас, без тебе, без мене нікого не спасе. Тому що йому нужны ми, люди здесь на землі, які скажуть йому так. І ви такі люди, ви не тільки молитесь, ви відкриті для Господа. Я вас на це благословляю. Нехай Дух Святий спасає через вас людей. Нехай Дух Святий приводить людей до Господа через кожного з вас в ім'я Ісуса. Амінь. Благословляю вас, благословляю ваші родини, ваші справи в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Люблю, побачимось з Богом.